Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хто бачив розпаковку моїх цимбідіумів із Португалії, я вам казала, що я ще з Італії жду цимбідіуми. І от нарешті приїхали. Посилка в ріст мене. Здорова, широка, не знаю, хто там. В принципі, доїхала швидко, бо мені в неділю прийшло сповіщення, що ваша посилка відправлена, і сьогодні середа. Так що подивимося, зараз я розкрию і подивимося, в якому стані. Тут уже видно, що приїхали орхідеї, ну як цимбідіуми, як, якщо з, з Португалії вона мені висилала з, з корневою, з корневою, ну, відкритою, без, без горшків, то тут вона така важкенька, я так думаю, що тут прям із самими е, горшками також. Не спіша, потихеньку будемо дивитися. Ось так, надіюсь, вам видно. Не тільки мене, а те, що я роблю. Так, будемо читати. Фу, все це треба витягнути. Вона там ось так упаковано, якщо ви бачите. Тут, о, а, <laughs> тут ось такий аквапак ікс ель. Це означає, його нагрівають, кладуть в цю і сімдесят два часа, три дня воно тепленьке. Ну, зараз воно вже не, ну, не тепленьке, а тепле. Ну, зараз, як вам сказати, воно не холодне. Воно зовсім не холодне, таке кімнатної температури, десь, мабуть, шістнадцять-вісімнадцять градусів. Е, так що, я думаю, воно, так як йшло три дня, то це вже сьогодні з нього толку ніякого не було. Ну, хоча у нас трошки потепління. Оп. Добре упакували. Е, не іменно, що тепле, ну, а просто упакували. Так, в горшочках. Ой. І давайте відкривати. Подивимося, яких цимбів я набрала. Вже стараюсь сама себе в інтернеті не лазить, бо я ще понагрібаю. О, так, дивіться. Мабуть, я відкрию ось так тільки перший.
Трошки відтягну, щоб вам було видно. Ось так відкрию перший, а ці два спочатку відкрию, а потім покажу. Тому що ви представляєте, оце все. Вау, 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 вау. Ох ти, скільки тут квітоносів. Як вона доїхала шикарно. Так. Тут навіть, тут навіть назва вставлена, чого дуже рідко буває у самих. Ну, ну, як вам така краса? Я думала, це крупноквітковий, але ні, це такий, я так думаю, це на аніску похожий. От похожий на аніску він. Може цей, хоча тут підписано, давайте подивимося, як він підписаний. Так, ось так називається е, е, сама теплиця, де я заказувала. І ось так Ріка. Не Аніса, а Ріка. Ось так називається сам цимбідіум. Вау, вау. О, така красунька. Божечки, яка гарненька. Ну, ви знаєте, хто давно за, за мною дивиться. Я хочу зібрати колекцію іменно пелоричних цимбідіумів. Тут тільки ще... Скільки ж тут квітоносів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість квітоносів. То це, в принципі, я так думаю, це буде ампельна, ампельна, е, ампельний цимбідіум. На слідуючий рік подивимося, як він буде формувати квітоноси. Якщо вони будуть спадати, то я їх залишу ампельно. Ось такий перший. Ну, а зараз я ті розкрию, щоб вам, ну, ви побачили, як вони були замотані, але оце все трошки приберу і потім покажу вам дві красуні, які ще приїхали. Так, перед тим, щоб показати поближче, у нас дуже-дуже пасмурно. Включила я підсвітку і кажеться, що я знімаю пізно ввечері, але у нас десята тридцять ранку і ось таки дуже пасмурно. Так, ну що, ось дивіться, я вам поставила три красення, щоб ви бачили <laughs> розмір. І потім подивимося поближче два велетні. Цей, що зліва, зелененький, він взагалі здоровенний, там така гарна розетка. Ну, зараз ми роздивимося, підійдемо поближче, а це ж, щоб вам показати різницю. Розовенький, темно-рожевий, це буде Ну, якби більше середній, мульті, а то е, великі стандарти. Вибачайте також за звук, у мене тут орхідаріум якраз там включилося і вентилятор, і бромізація. Ми подивимося ще раз, ось так краще видно. Це першу, що ми відкрили. Друга красунька ось така. На два квітоноси, майже всі відкрилися. Один ось, один єдиний. А як тебе показати краще? Ану, повертайся. Повертайся, повертайся. Ось так, мабуть, краще. Ось такий красень. Щось наподобі в мене є, але ця темніша, та більш світліша в мене йде. До речі, хочу сказати, один із моїх пелориків не проквітне. Завдяки мені дав один квітонос. Я його крутила, подивитися, чи немає іншого квітоноса, і один єдиний квітонос я йому зламала. Так що один із пелориків в цьому році не покаже своє квітіння. Ну, що зробиш? Усі це проходили. Так, ось такий кущик, в принципі, непоганий, три здорові бубочки і одна маленька. І зараз покажу, як зветься. Italy Spot Trilip. О, просто написано цимбідіум, італіанський спот триліп. Триліп – це, ну, якби, що в нього три губи. Ну, чому б і ні? Ось так ще раз показую. Ось такий красень. Так, переходимо до ось цього. Покажу спочатку масштаби розетки. Його пересаджувати буду в цьому році сто процентів. Покажу, як називається. Дуже гарна назва Цимбідіум фламінго. І от я його бачила в тому році, Кіра там, Кірині орхідейки із Америки. І вона там була на одній виставці, там здоровенний, здоровенний кущ був при вході, і він такий пелоричний був. Ну, ви побачили, що тут уже є новий зріст. Ось такий вже величенький. Ось тут один квітоносик, він невеличкий, але ще визріває. І зараз подивимося на вже розкритий квітонос. Прям фламінго-фламінго, здоровенна, здоровенна квітка. Так, мені ось тут заважає. Ось так.
Дивіться, дуже здорова квітка. Ця вже відпадає. Тут якось я в одній групі у Вайбері, і там продавали цимбідіуми також отакі пелоричні. І на фотографії одна була така світленька, гарненька, а інша така вже темна, темно-рожева, особливо губа, і, мов, типа, дивіться, яка розкраска. Щоб ви знали, коли у цимбідіума темніють губи, і сам квіточка, це означає, що вона буде відквітати. Так що зелененька. Ну, ця взагалі така прям вау! Так, та, що я також трошки зелененький, ось зараз на цю дивлюся, та, що я получала із самої Португалії, також там, ви пам'ятаєте, зелененька. Я зараз вам покажу тих дівчат, принесу, щоб ми на них подивилися. Таки вирішила їх винести сюди. Ем, покажу самих і, і, колон, колонових, ті, що приїхали сьогодні, і ті два, що я получала на тій неділі. Я їх посадила. Чесно, робила відео, як я їх саджала, але мені воно зовсім не сподобалось, тому я його не виставляла. Вибачайте, хто мене просив показати, як я їх буду ем, саджати, але і ракурс поганий був, ну не знаю, знаєте, інколи буває, знімаєш, знімаєш, а потім все летить в корзину. Так, Джонс там воно, нові запахи, так він там в дебрях лазить. Ну, то що, що я вам хотіла показати? Показати ось це, що я получала із Португалії. Він також такий трошки зелененький. Ось так. І ось то, що я отримала з Італії. Бачите, зовсім інша зелень, зовсім інші квіти, зовсім інший контраст. Ну, оця квіточка більша, ця така середня. Ось, щоб вам було видно. Хотіла показати. Ось цей, той, що прилетів із Португалії, прилетів, приїхав. Другий квітонос починає роз, роз, розквітати. І це найменша така розеточка, не знаю, я її як саджала, вона тут хилитається, я її встановлювала як треба. Ось цю, ось цей квітоносик я відріжу, тому що він тут, тут він переломаний. Ось.
Хоч і закріплений був, але переломаний. І хотіла вам показати, цимбідіуми також мають квітоноси із точки зросту. Ось дивіться, так, як тебе краще, краще показати. Ось цей один єдиний квітонос вийшов із середини бульби. Ми знаємо, що всі квітоноси, тут, якщо подивитися, вони виходять отак із, ну, з першої або другої чешуйки кожної псевдобульби. А тут ось я встановлювала, навіть як пересаджувала, не бачила. А тут ось встановлювала, думаю, тю, якось цікаво. І так, і таке буває. І в цимбідіумі бувають квітоноси із точки зросту, скажімо так, із початку псевдобульби. Ну, ось така в мене краса прийшла. Дуже-дуже рада ось цього, що я вхватила. Тому що коли багато квітоносів, це такий парад, феєрверк красунь. О, пожалілась на сонечко, в нас сонечко виходить. Ну, е- по умовах доставки, як вони були, то, звісно, з Італії вони постаралися, вони, як, як кажуть, орхідейки навіть не чихнули. Не... А ну, давай сюди тебе на сонечко. О. Ось цей була тільки отак декілька квіток, я навіть не думала, що буде такий е, великий кущ з, з стількома квітоносами. І всі, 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 всі пілоричні. Ну, будуть мене радувати, поки мої там ще зростають. Ну, один, я ж вам казала, один уже мінус один. Ну, нічого, будемо ждати інших. У мене їх декілька було. Ось така краса. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока.